І...
Николас, не Фарсик.
И сегодня мы тестируем новую селфи-палку.
Що за малі?
Дебилы. И в общем мы идем.
Вообще тут палка.
Ну, короче, снимаем, не важно, чья палка.
Ми зараз.
Главное для вас, все, подписчики.
Да.
Все для вас главное.
Вже е, скоро буде його.
А, море.
Е,
Е, а, друзі, хочу радісна новина. Вибачте, що Epic Blog п'ятдесят підписчиків не, зні- не зняв, бо вже, як ви знаєте, на каналі п'ятдесят два підписчика. Е,
да. Ми пацан на
а,
І, і якщо буде під тим відео двадцять лайків, ми будемо знімати Майнкрафт е, на Кевіна.
пацан так виживання.
Як хочете, нам.
короче, пишіть в коментах, е, на якій мові нам говорять.
Пухамаші.
А може нас дивиться Росія? Ой, е, з Києва. Ми можемо на російській говорити?
Ну, ну да, але ми вже привикли.
Дивись.
О, це що хитає?
Справжні українці.
В общем, я вже чекаю, поки качелі тіво відкриються.
Ну, да.
Ми на них підемо, ми на них підемо.
Покатаємося. Покатаємося.
Да, але то буде епілог.
сто підписчиків.
Да. Вже п'ятдесят два.
Набирайтеся, ми поспорили.
За один день набралося п'ятдесят два підписчика.
Давайте, бу- е, давайте набирайтеся сто підписників, бо, бо Микола поспорив, якщо не набереться сто
Да, сто підписчиків.
А, то я волосся перекрашу.
підписників, то він е, волосся перекрасить.
Я теж.
Та ні, ти що? Ти...
Та я ще чорніше.
Але ти не спорив.
Лучше пострижись на лысо. Так що давайте спасайте Миколу, спасайте!
Ні, я поспорив зі своїм одно... Я своїм, е, зі своїми однокласниками поспорив, не набираємо, тако не набираємо до двадцятого числа сто підписчиків, я крашу волосся в чорне.
Давайте. Час пішов.
Будеш брюнетом.
Спасайте Миколу.
<laughs> Да ні, я, я в біле лучше покрашу. Я в біле покрашу, да.
Біле?
Ти будеш блондином.
Я ж дівка.
Бо він зараз нормальний такий йому.
В біле. А, кстати, Тео Блейд. Дивитесь? Тео Блейд? Він, він в біле покрасив. Такий ютубер.
А, він, а Івангай синій.
Вимагає синій. Але Тео Блейд він плагіат з Вимагає. Йдем, я куплю собі водичку якусь газіровану.
Да.
Ідемо туди, подивимося.
Нам водичку.
Нам, а то в горлі щось давай.
Саня, давай, давай, я потримаю. Не пересохай.
Та нормально йде, вон ларьок, що біля ларька знімати не можна. Хо, йдем.
Да, йдемо.
<laughs> Мені Саша.
Е, ну, ми зараз скоро, ми скоро повернемося зараз.
Ай, малий! Миколу, не бухай.
Та ладно. Ми купили ось таку водичку. Кстати, хто не знає, Фанта. Ми рекламуємо. Е... Кого я дурю? Що ми рекламуємо? Тинь, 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 тинь.
М. М.
Лайк.
Лайк постав. Дивіться, паркур. I am паркурщик. Блін, так мені, мені стрьомно якось.
Кол держи.
Що, ой, я? На. Фон.
Що мене що?
І сьогодні ми знімаємо відео, тестуємо нову селфі-палку.
Ми граємо, будемо грати лови, походу. Да, ми будемо.
Ого! Дивіться. В общем, сьогодні ми підемо. Куди ми? Йдемо сюди. Сюди перше підемо. Перше сюди підемо. Такого Стелсі вже побіг. Хто не знав, кстати, вон наш Рушен. І так ми полізли.
Ой, блін, може, давай лучше я буду тримати?
А, нафіга.
Не знаю.
Так, і ми йдемо. Ой, як тут стрьомно. Бачите, там такі штучки. Ой!
Коля!
Що?
Ні, ні, нічого, нічого.
А, кстати, де наші парчик? І я на фоні...
Він тікає, він тікає.
Я на фоні Рушену.
Ой.
Зараз такі скажете. О, дивіться.
Диви, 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 лізе, лізе, диви, лізе, лізе.
Хто?
Во, отам во. Та там!
Ага, во. Парчик.
Саня! За паровозиком ззаді.
Там, короче, за паровозиком вон. І що ж, ми зараз буквально повернемося за п'ять секунд. Тільки дещо підготуємо для вас. Це буде секрет.
Потім знову.
І так, ми повертаємося. Де фанта, дебіл?
Яка фанта?
Ти дебіл? п'ятнадцять бабла відвалив за тебе.
Що, бля, мені якось похуй. Що? Влад! Що?
Де фанта, дебіл, я тобі кажу.
Ми бу- пішли шукати.
Ми зараз повернемося, тільки повертаємося.
Ми пішли шукати фанту.
Ми знайшли фанту, вона лежала біля дерева. Ну, просто ми там лишили і так. І так, ми... Владик. Владик, дебіл, Владик, ззаду! Владик, фанта! Фанта! Дивіться, Владика! А, я мотаю! Я що, дебіл? Дебіле! Мотаю! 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 Забирай фанту! Зараз я...
Ми зараз повернемося. Я тільки віддихаюсь. Зараз. Просто таке виснаження. І що ж, ми повернулись. Що? Ах, він дебіл. Хто то був?
Це сталося?
Стелсі, от шутник. Ну йому ж нудно, його ж поняти то можна.
Е, бля.
І що ж, зараз ми вам покажемо.
Парчик кудись втік.
Да, парчик він кудись втік, він, короче, не знаю, може забоявся трохи знімати.
Та яка там так сидить, що ти хочеш?
Як на фонтані?
Та я шутка.
Що на фонтані?
<laughs> Це шутка.
Короче, він кудись втік, він не хоче знімати. І ми зараз йдемо. Куди ми йдемо?
На площі.
Короче, на фоні української площі ми закінчимо.
Ми закінчуємо.
А поки що.
У-у-у.
Що?
Чого, я побігну.
Ого, дивіться, дивіться, яке дерево. Дивіться. Де то? Во, ялинка. Давайте я відійду вам можна. І, в общем, це вообще офігенно, дивіться. А я літаю.
На гармошку.
А я літаю.
Дайте попити.
Ні.
Дай, дай попити.
Ні. І що?
Ну ту штуку ж вмер, дай попити.
Ми зараз повернемося. Сука. О. І що ж, ми будемо прощатись.
Да.
О, це ще двоє дебілів прийшли.
Ще ми розберемося. Ну.
І що ж, ми знов е- повернулися, просто тут от двоє ще пристали. Просто до нас пристали там вон якісь старшаки. Е, все узгоджили. Фанта на місці.
Ну, половина. А во він.
Ну, це тут трошки щось. Хто?
Саня.
Саня?
Та все одно закінчуємо вже.
Ну, в общем, якщо ви подивилися цей відеоролик, то вам дуже дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім удачі!
І на канал Лок- е, бля, як...
Всім удачі, всім... Не став на паузу, виключи.
А, ну то бля. Чекай, ще.
Всім удачі, всім пока.